Внаслідок ракетного удару підступного ворога загинули кращі бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Поки триває перевірка усіх обставин цієї трагедії, на Закарпатті 6 листопада оголосили триденну жалобу. Громадська організація «Рух підтримки закарпатських військових» та ГО «Творчі волонтери Закарпаття» спільно з Ужгородським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки ініціювали акцію «Запали свічку з нами», яка відбулася на площі Театральній в Ужгороді.
Дати останню шану героям, запалити свічку. Тому сьогодні ми збирали так ввечірній час після роботи і, чесно кажучи, вражає кількість людей, яка відгукнулася. І знаємо, що і по області так само цю акцію підтримували, і люди в інших містах області теж виходять на такі заходи. І це дуже важливо і цінно знати, що ми, на жаль, через трагедію, через горе, але все одно об'єднуємося і знаходимо в собі сили приходити на такі зустрічі. Це надзвичайно важливо. Так само, як і не втомлюватись від війни і підтримувати свою армію гривнею, донатити. Є банка 128 гривень на 128 бригаду.
Вшанували пам'ять загиблих героїв із 128-ї бригади духовенство, представники влади, волонтери, військові та численна кількість містян.
Словами виразити цю біль і цю жалобу це ну, просто неможливо.
Я прийшла вшанувати пам'ять загиблим із нашого Закарпаття. Якби це було б неввічливо сюди не прийти і не зробити настільки простий крок, просто прийти запалити свічку.
В такі моменти дуже тяжко давати якісь коментарі. Просто хочеться побажати Царство Небесне хлопцям. Вони захищали нас. Завдяки їм ми тут. Наші діти ростуть. Нехай земля їм буде пухом.
Прийшла запалити свічку та помолитися за героїв пані Марія, яка втратила єдиного сина на війні у лютому минулого року. Він служив у 128-й бригаді.
Дуже важко. Боже, 43 не було. Дві дівчатки лишились, дві внучки. Дуже шкода тих хлопців. Вони всі, не можу передати.
Вся площа вщент заповнена людьми. Кожен вважав за свій обов'язок прийти і віддати останню шану воїнам, які віддали життя за країну.